Дорогі браті і сестри, за кожною божественною літургією Свята Церква пропонує до нашої уваги уривки із апостольських послань і з Євангелія, для того, щоб навчити нам божественним постановам і таким способом втішати нас у труднощах і скорботах, викривати наші гріхи і недоліки, зміцнювати нашу віру, щоб ми не були неуками у християнському вченні і, за словами апостола Петра, могли дати відповідь всім, хто домагається звіту про наше уповання. Сьогодні було прочитано уривок із Євангелія від Матфея про зцілення Ісусом Христом двох сліпців за їх віру і біснуватого німого. «Помилуй нас!» – кричали два сліпці. Вони визнавали, що Ісус є обіцяний світу Месія, Цар і Спаситель. Більше того, вони підійшли до Нього, коли Він зайшов у дім з твердим наміром не відступати від Нього, поки не отримають зцілення. Щоб виявити перед народом велику віру сліпців, Господь запитав їх, ніби не знаючи, чи вірують вони, чи не вірують, що Він може їх зцілити. Сліпці відповіли: «Так, Господи, тобто хочемо і віримо, що можеш Ти це зробити». Тоді Господь, щоб показати всім, що для віруючого нема нічого неможливого, доторкнувся до їхніх очей і сказав: «По вірі вашій нехай буде вам». І відкрились очі їхні, і вони побачили світло.
Вийшовши з дому, зцілені сліпці з великою радістю прославляли Ісуса Христа по всій тій землі. Коли колишні сліпці виходили з дому, до Ісуса Христа привели німого біснуватого. Господь вигнав біса, і німий почав говорити. Народ, дивуючись, казав: ніколи такого не було в Ізраїлі. А фарисеї говорили, що він виганяє бісів силою князя бісівського. Дорогі браті і сестри, як ви бачите, юдеї по-різному відносились до чудес Ісуса Христа. Одні дивувались цим ділам Ісуса Христа і говорили, що нічого подібного не було в Ізраїлі, і тим самим свідчили про віру, яка народжувалась в їхніх серцях. А інші рішуче відкидали її. Вони, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не чули. Діла Ісуса Христа, без сумніву, чудесні, свідчили про Його божество. Але невіруючі юдеї пояснювали і зцілювали зцілення і сліпців, і вигнання біса із німого чоловіка тим, що Господь все це робив силою князя бісівського. Згадаймо, як пояснювали народу начальники юдейські Воскресіння Господа Ісуса Христа. Вони підкупили стражу і просили її говорити людям неправду, що коли вони спали, ученики украли мертве тіло Ісуса Христа. Тому і гроб залишився порожнім. Книжники і фарисеї знали, що Христос воскрес, але не хотіли вірити в це.
Ті ж самі фарисеї бачили своїми очима, що сліпці прозріли за одним тільки словом Ісуса Христа. Чули, що німий заговорив після вигнання з нього біса, і не вірили, що Ісус Христос є Син Божий. Деякі наші сучасники говорять, що якби ми побачили такі чудеса, які творив Ісус Христос, то ми б увірували. Це неправда і не так. Притчі про багача і Лазаря Господь сказав, якщо Мойсея, тобто закон, і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять. Так що ці люди, які думають, що якби вони бачили такі чудеса, то увірували, це неправда, не увірували б вони. І коли, не віруючи у Воскресіння Христова, апостол Фома після доторкання до тіла Христового увірував і вигукнув: «Господь і Бог мій», Ісус Христос сказав йому: «Ти повірував, повірив тому, що побачив, а блаженні ті, які не бачили і увірували». І з цього треба робити кожному із нас висновок такий. Віра не залежить від того, бачила людина чудеса Божі чи не бачила, чи жила вона в час земного життя Ісуса Христа, чи не жила. Віра – це дар Божий. Господь пропонує цей дар кожній людині. Пропонує в усі часи. І від нас, від людей залежить, чи цей дар ми приймемо, чи відкинемо. Історія двох сліпців і біснуватого німого свідчить, що вони прийняли цей дар, а фарисеї відкинули. Фарисеї, як і кожний невіруючий, знайшли виправдання своєї невіри.
Кожне виправдання невіри буває неправдивим і фальшивим. Це саме, це сумне явище. Вперте невір'я свідчить про закостенілість у неправді і омані. Наведені приклади із Євангелія свідчать про це, бо Ісус Христос свідчить, що такі люди не сприймають істину і всіляко протистоять їй. Вони настільки вперті у своїй неправді, що не хочуть сприйняти правду. В чому причина цього протидійства? Ніби відповідаючи на це запитання, Ісус Христос Спаситель сказав: якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять. Іншими словами, причина полягає у бездуховності і аморальності. Виявленням цього стану є осліплення якою-небудь пристрастю, яко, яким-небудь гріхом, чи то користолюбством, чи владолюбством, чи гордістю і марнославством, чи якимось іншим пороком. А пороки затьмарюють розум людини і роблять серце жорстоким. Люди в такому стані спочатку не хочуть поступитися істині, а потім ця непоступливість укоріняється і стає твердою і міцною, як камінь. Все земне життя Христа Спасителя показує, як книжники юдейські і фарисеї любили славу, любили, щоб люди прославляли їх і ненавиділи Ісуса Христа тільки за те, що народ вірував в Нього, а вони через це позбавлялись слави і шанування. Вони боялись, що всі люди підуть за Ісусом Христом, а їх залишать.
І апостол Павло, характеризуючи різних лжевчителів і єретиків, завжди підкреслював, що вони йдуть дорогою Валаама, тобто користолюбства, і що в користолюбстві уся сила викривання ними істини і, і віри. Вони горді і зарозумілі, хоч і мають вигляд благочестя. Вони хочуть бути вчителями других, але не розуміють про те, про що вони говорять. Подумайте, дорогі браття і сестри, чи не розрахунок примушує нас обманювати і говорити неправду? Думайте все. Ми часто говоримо неправду із якогось розрахунку. Хіба самолюбство не підбурює нас говорити іноді не те, що є насправді? Вплив наших пристрастей і пороків є причиною того, що ми часто протистоїмо правді. І доказом того є те, що робиться сьогодні в Україні по відношенню Росії до України. Ви бачите, яка неправда. Воюють, зброю поставляють, людей поставляють, а кажуть, ми не воюємо. І таким чином на чорне говорять, що це біле. Це підтверджує і апостол Павло, коли говорить, що душевна людина, тобто плотська, яка ходить у пороках, не сприймає того, що від Духа Божого, не сприймає істину. Для неї це юродство, і вона не може цього розуміти. Дорогі браті і сестри, будемо просити Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він зцілив нашу і утвердив нашу віру, щоб вона була подібною до віри тих сліпців, які У простоті серця отримали від Спасителя те, чого вони просили. Не будемо противитися істині і любити правду, щоб нам не опинитись разом з книжниками і фарисеями. А якщо будемо вірити, то, як Господь сказав, що для віруючого все можливо. Будемо вірити в нашу перемогу, і буде перемога. А не будемо вірити і боротись самі з собою, то тоді й не буде ніякої перемоги, тому що віри нема, а віра робить все можливе. Тому нехай Господь наш Ісус Христос допомагає всім нам, по-перше, отримати цю перемогу, а по-друге, і головне, досягнути вічного блаженного життя.